И у тех, и у других есть производные.
Все у стилі російської пропаганди.
У жителей города это либералы.
Колишня українська журналістка зрадниця Діана Панченко взяла інтерв'ю у самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка.
Люди, которые не знают, кто подметает улицы или. Был ли, на ваш взгляд, Александр Григорьевич, тот 3-4 дня, цитирую, там некому
Матеріал під назвою «Чесна розмова з Діаною Панченко» вийшов на ютуб-каналі колаборантки.
вернулся?
Розмова більше була схожою на порцію історії з божевільні і не обійшлася без карти, на якій вусатий диктатор дуже полюбляє показувати, звідки ж готувалось нападіння.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Та правда у тому, що саме з території Білорусі російські військові почали свій напад на українську столицю. Хоча влітку 2020-го в інтерв'ю Дмитру Гордону Лукашенко присягався, що такого ніколи не буде.
Вы сейчас можете повторить, что с территории Беларуси россияне к нам не придут? Вы сейчас можете повторить, что с территории Беларуси россияне к нам не придут?
Никогда.
Уже за 3 роки в інтерв'ю Панченко Лукашенко відкрито заявляє, що окремі частини російської армії 24 лютого 22 року вторглися в Україну з території Білорусі. Чим ще раз підтвердив свою участь у розв'язанні війни проти суверенної і незалежної держави.
Против России кто-то воюет, мы вступаем в войну против Беларуси, они вступают в войну. У нас единая армия фактически здесь создана.
У нібито чесній розмові з Панченко Лукашенко намагався реанімувати авторитет Другої армії світу після її провального наступу на Київ.
4 февраля в интервью Соловьеву за несколько недель до войны вы сказали, что в случае войны России и Украины все продлится 3-4 дня, цитирую, там некому будет воевать. Был ли, на ваш взгляд, Александр Григорьевич, тот самый план взять Киев за 3 дня?
Ну, это так образно было сказано, там 3-4 дня.
Також самопроголошений президент Білорусі заявив, що від взяття Києва Putin начебто відмовився, аби уникнути великої кількості жертв. Також Лукашенко вважає, що кремлівський диктатор уже досяг цілей так званої СВО. Україна уже ніколи не буде танцювати під дудку американців та не буде так агресивно поводитися щодо Росії. Додамо, що на телеграм-каналі Пул Первого, який РосЗМІ називають наближеним до прес-служби Лукашенка, з'явився анонс інтерв'ю самопроголошеного президента Білорусі нібито відомій українській журналістці. Цією відомою журналісткою виявилася прокремлівська пропагандистка, колишня ведуча каналів Медведчука Діана Панченко, якій СБУ в січні цього року повідомила про підозру через виготовлення та поширення матеріалів, які виправдовують збройну агресію Росії проти України.